Мама, вчи шведську! Jävlar, blir jag förbannad.
Перевірте себе, чи знаєте ви шведські займенники, бо їх треба згадувати швидко в розмові, майже автоматично. Отже, перевіряємо 8 займенників, які я називаю парами українською. Якщо ви встигаєте називати їх шведською, то просто пропустіть це відео. Є одна умова – відповідайте вголос. Починаємо!
Я та вони. Вона та ми. Людина без статі та він. Ви та ми. Вона та я. Ми та вони. Ти та ви.
Якщо ви не встигаєте згадувати займенники, тоді давайте будемо тренуватися. Отже, в шведській мові є такі основні особові займенники. Jag, я, а в швидкій розмові ми говоримо просто jag, jag. Vi – це ми, я і ми. Jag och vi. А в швидкій розмові ми говоримо jag, vi. Jag, vi. Du – ти. І шведи не використовують вічливу форму ви. До всіх ми тут говоримо в Швеції на ти. Але якщо ви будете розмовляти з членами королівської родини, то, будь ласка, говоріть вічливе ні, ви, ні. Ну, взагалі-то ні, ви – це множина, тобто при множині, при групі людей ми говоримо ви, ні, ні. Hon – вона, han – він. Hon och han. Вона та він. Dom – вони. Dom. Вимовляється чомусь дом. Пишеться, як бачите, де, але вимовляється дом. Dom. Ще є hen для нейтральної статі. Це не воно, це просто hen. Цього немає в українській мові, і в Швеції це також досить нове слово. Наприклад, якщо хтось йде іздалеку, не видно хто, чи то чоловік, чи то жінка, то говорять hen.
Hen. Або якщо політики не хочуть себе ідентифікувати за статтю, то часто в медіа використовують hen. Ну, або людина сама просить себе не зараховувати до жінок або чоловіків і хоче бути просто hen. І всі неживі предмети – це den або det, в залежності, яке це слово en або ett. Наприклад, jag har en bok. В мене є або я маю книгу. Den är tråkig. Вона нудна. Den замість книга, вона den är tråkig. Jag har ett bord. В мене є стіл. Det är stort. Він великий. Det замість ett слова bord. Не забуваємо, що прикметники при ett словах мають літеру Т на кінці. Stort. Stort. Не стурт, а stort. Але якщо книжка en bok, то boken, як en слово, boken är stor. Stor без Т на кінці. Bordet är stort. Boken är stor. Щодо тварини теж говорять den або det. Але всі домашні тварини, стать яких точно визначена, називають hon або han, як і людей. Hon або han.
А тепер працюємо. Повторюємо вголос. Вони дом. Ми, vi. Ти, du. Вони, dom. Вона, hon. Ви, ni. Він, han. Ми, vi. Я, jag. Вона, hon. Він, han. Ми, vi. Ви, ni. Ми, vi. Вони, dom. Ми, vi. Він, han. Вона, hon.
Вона та вони. Вона та я. Він та вона. Ми та ви. Вони та ми. Ти та ми. Ви та вона. Ти і ми. Він і ти. Ми і ви. Ви і вони. Ви і вона. Він та я. Вона та він. Ти і ми. Ви і вони. Ти і ви.
Перші рази працюйте, натискаючи на кнопку «Пауза». Робіть перерви та повертайтеся до тренажеру знову. І у вас все вийде, я обіцяю, ви все запам'ятаєте. Давайте ще розглянемо такі вказівні займенники, які вживаються, коли ми начебто вказуємо ще додатково пальцем або рукою. Ось цей чи ось той. І вони йдуть зазвичай разом з іменником. Ця книга, ось та машина, ось там ті діти. Наприклад, займенники denna, detta, dessa. Саме ця, саме цей, саме ті. Можливо, ви вже зрозуміли, що denna використовується для en слів. Detta використовується для ett слів. І dessa для множини. Після цих займенників denna, detta, dessa іменник іде, увага, іменник в неозначеній формі. Бо ці займенники вже визначають іменник. Denna bok – саме ця книга. Detta hus – саме цей будинок. Dessa böcker – саме ці книги. En bok – одна книга, två böcker – множина, дві книги. Bok, böcker. Ще є такі конструкції den, det або dom плюс här або där. Här – це тут, där – це там.
Här och där. Тут і там. Här, där. Här, där. Означає те ж саме. Саме тут цей, ось там ті, коли ми вказуємо пальцем, це є синоніми до detta, denna, dessa. Але відмінність в тому, що після цих конструкцій den här, det där, de här, de där іменник іде, увага, у визначеній формі. Коли артикль стоїть на кінці слова. Den här boken. Ось тут ця книжка. Den där boken. Ось там та книжка. Det här bordet. Ось тут цей стіл. De där böckerna, множина. Там ті книжки. Але dessa böcker, ось ці книжки без артикля. Не böckerna, а böcker. Dessa böcker. Звичайно, можна говорити і без här або der. Тобто den boken замість den här boken. Але з här і der ми ще більш уточнюємо, вказуємо, що саме тут або там. Den här penna, ця тут ручка. Уявляємо, що ми вказуємо пальцем. Ось ця тут ручка, den här pennan. Ось там та ручка. Den där pennan, den där pennan. Отже, denna, detta, dessa вже визначають іменник. Тому ми не використовуємо ніяких артиклів. Denna bok, dessa böcker. Detta bord, dessa bord. Bord в однині і множині не змінюється. А ось ці конструкції den här, det här, de där, de här вимагають використання означеної форми іменників. Den här boken, N на кінці, boken. De där böckerna, de där böckerna. Böcker – неозначена форма множини, böckerna – означена форма множини. Den här bilen. Ось тут ця, тут машина, ось ця тут машина. Den här bilen.
Denna bil – ця машина, без «n» на кінці. Denna bil. De där blommorna. Ось там ті квіти з означеною формою іменника. Dessa blommor – ці квіти. Dessa blommor, не blommorna, а blommor. І ще є такі займенники. Sådan, sådant, sådana. Такі, таке, така, такі. Ці займенники йдуть в парі з артиклем перед словом. En sådan bil. Така машина. Ett sådant bord. Такий стіл. Sådana böcker. Без артикля попереду, тому що це множина. А множина не має артикля попереду. І в розмовній мові ми говоримо son, sånt, såna. Såna. Sådan. Ми говоримо son. Sådant. Ми говоримо sånt. І sådana ми говоримо såna.